Немає крім Христа більше нікого, немає посередників, немає святих, немає лідерів церквів, лідерів думок. Тільки Христос є той, який є нашим первосвященником, який прийшов, який помер і в якому ми маємо прощення наших гріхів. Знаєте, чого це входить много раз на другий план?
Так, я
А тому, що Павло колись сказав, я хочу робити добро, а виходить що? Як завжди. А знаєте чому?
А прочитаю.
Святі ми ніколи не станемо на землі. Бо ми просто в плоті, грішній плоті. І знаєте, що нам грішна плоть підказує? Слухай, за тебе Христос умер, правда, ти повірив, правда, ти спасений, правда. Ну, або подивися на других і на себе, ти набагато кращий. І от основна заслуга, що ти кращий став і ти будеш спасений. І знаєте, і нам так то приємно, що є щось нашою тому. Нам так то радує. І знаєте, через якийсь час ми починаємо думати, я не так молюся, як другі. Я не так одіваюся, як другі. У мене не такий принцип життя, як у других. Чому? То значить, я собі десь приблизно помагаю Богу спастися. Ні. Христос нас спасає раз і назавжди. І ми повинні осознавати то. Знаєте, осознання тої істини, воно робить наші серця благодарними. Воно відкриває нам то, про що Валера говорив, блаженні нищі духи, убогі духом. Тому що постійно ми будемо розуміти, що Господи, якщо б не ти, все, конець. Господи, якщо б не ти мене спас, якщо б не ти мене вів, то я повний банкрот.
Отак от усе.